Я думаю, у вас теж таке бувало, коли ви нібито знаєте, як діяти, що робити, але не дієте. І саме сьогодні ми розберемо цю тему. Я зараз на Броварах Варшавських, в Варшаві. Тут дуже гарно, я просто обожнюю це місце. І саме тут вирішила зняти відео на ютубчик. Дуже багато людей мають таку ілюзію, що нас змінюють знання, що нібито ти навчишся і все окей. Повірте, нас ніколи не змінювали якісь знання, нас змінював емоційний імпульс. І саме цей імпульс дає нам сили починати щось, робити якісь там певні звички чи певні інші справи, які можуть вас все ж таки наштовхнути на ту реальність, де ви хочете перебувати. Люди з пошкодженими емоційними центрами зазвичай не вміють відчувати так сильно емоції і через це не діють. Вони знають дійсно дуже багато, вони можуть знати навіть більше, ніж якась людина, яка на рівень вище, але все одно вона залишається на тому ж самому місці. Насправді ви не ліниві, <laughs> ви просто ще не відчули те саме «хочу». Взагалі хитрість у цих всіх дисциплінованих людей, як я прочитала в багатьох книжках про дисципліну, їхній лайфхак в тому, що вони спочатку виховують в собі бажання. Сильне бажання, яке буде мотивувати абсолютно в любих обставинах. Так, як би вам лінь не було, який б у вас настрій не був, ви все одно захочете зробити ту певну справу, яка призведе до вашого успіху, дивлячись, що це для вас успіх. Тому що успіх – це не лише про гроші, це не лише про кар'єру, це може бути також і про сім'ю, наприклад, різні сімейні цінності. Не інструкція нас змушує рухатись, а саме емоційний імпульс. Тому краще бути цікавим, ніж просто розумним. Краще запитати 10 разів, ніж просто знати. Цікава людина, в неї не завжди виходить все ідеально. Так, в принципі, як і у розумних людей, теж не завжди все ідеально. Але люди, які цікавляться цим світом, які цікавляться усіма можливостями, певними своїми бажаннями, вони пробують, можливо, падають, потім встають. Знаєте, в мене в дитинстві був такий комплекс, що я намагалась усім доказати, що я насправді розумна і я знаю багато всього. Але я не діяла, бо, типу, давайте я щось ще вивчу, давайте я якось краще дізнаюсь. Я та сама людина, наприклад, яка знає граматику англійської ідеально, але розмовну англійську, типу як практику, погано, чесно. Так, незначний приклад, але те ж саме, я намагалась знати абсолютно все, але на практиці, ну таке, а якщо я помилюсь, Це треба перефразувати якось, не використовувати незнайомих слів, бо як це ж так, я якось, можливо, не так скажу. І це бажання бути ідеальними, воно нас дуже часто стопорить. Навіть якщо я зараз проаналізую своє життя, як все складалось, як я прийшла до точки, де я є зараз, це все був ризик. Чисто ризик, чисто не вийшло окей інше. Не в плані, що я постійно міняю якусь свою сферу, ні, я залишаюсь в тій ж самій сфері, але я пробую постійно, як я можу покращити свою роботу. І давайте я з вами поділюсь певними такими лайфхаками, якими я користуюсь, щоб розвивати в собі цю цікавість до дій. Почніть з самого простого, почніть себе питати не як я можу це зробити, а навіщо мені це робити. Після того, як ви знаєте чітку причину, навіщо вам це робити, ви можете переступати до питання, як я можу це зробити. Замість того, щоб шукати якусь чергову стратегію, як можна за 10 років, не знаю, заробити $1 мільйон і так далі. Запитайте себе, а що по-справжньому мене хвилює? Так, можливо, в мене зараз в стосунках каша, і я розумію, що це в мене забирає енергію, і через це я не можу так багато приділяти часу своєму саморозвитку. Можливо, в мене якась ідея, яку я тримаю всередині себе і чомусь досі <laughs> не можу народити в світ. Якщо ваше «чому» <laughs> буде голосним, так би мовити, вам не буде страшне як. Зараз давайте, якщо у вас є можливість, а у вас є можливість, закрийте зараз очі. Спокійний вдих, видих. І спитайте себе, чого я хочу настільки сильно, що готова встати і йти до цього, як би мені страшно не було. І таке друге питання, що я можу робити, навіть коли втомлена. Тобто, коли в мене настільки сильно чому, що я можу працювати хоч досить довгий час, навіть якщо я втомлена, навіть якщо в мене дійсно немає енергії. <laughs> Ну так, це не обов'язково робити, але ви маєте розуміти, що ви можете віддаватись повністю цій справі. Я теж роками багато всього розуміла, знала, що мені потрібні якісь зміни. Я читала багато книжок, як змінити своє життя, щодня слухала подкасти, допоки не почала просто діяти. Коли я чітко зрозуміла, що я хочу, я пам'ятаю, тоді всю ніч не спала. Я прописала свою ідеальну реальність і вирішила, що все, з цього дня я тепер буду діяти. Тоді я ще не знала як, але моє «я хочу» точно було сильнішим, ніж страх перед цим, як і що мені робити. Давайте таке послання з цього відео – це те, що ви не маєте бути ідеальними, щоб почати. Ви можете просто взяти і зробити. Те, що я б хотіла сказати собі там декілька років тому, це Дійсно, просто починай, не думай, не думай, хто що подумає, не думай, як це ти зробиш. В своєму телеграм-каналі я ділюсь різними практиками. Ви можете перейти, подивитись, чисто глянути. Корисно буде підписатись, і періодично вам буде приходити якісь повідомлення, різні подкасти, різні інші пости з корисною інформацією, яка, я впевнена, вам допоможе. Ось, тому що я відчуваю, що я хочу цим ділитись. Якщо ви хочете дізнатись про своє призначення, знайти своє «я дійсно хочу», а в цьому мені допомогла матриця душі, тоді пишіть мені в дірект кодове слово «діагностика», посилання буде також в описі. Ви там пройдете діагностику, ми розберемо ваш запит, і я вже допоможу за допомогою методу матриці душі подивитись усі подробиці <laughs> буквально вашої душі і направити вас туди, куди бажає ваша душа. Повірте, коли ви слухаєте свою душу, це питання «як», воно вам не заважає. Це не якась продажа повітря, це працює. І я намагаюся своїми відео зробити цей світ трошки краще. Всім дуже вдячна за перегляд.